В Україні вчать користуватися підводними дронами. Їх можуть використовувати у пошуково-рятувальних операціях або підводних розмінуваннях на глибинах до 100 метрів. Навчання вже проводять рятувальники, а можуть і почати ці навчання і сили оборони. Про цей курс і про можливості самого апарата Нікіта Галка розкаже.
Цей жовтий робот в моїх руках – підводний безпілотник Чайзін М2. За допомогою клешні попереду та камери його можуть використовувати в пошукових цілях. І на нього в Україні вже відкрили навчальний курс. Із підводним безпілотником знімальна група Суспільного знайомиться біля однієї з водойм на Київщині. За лічені хвилини команда підключає дріт, налаштовує зв'язок, і дрон починає заглиблення. Апарат, каже інструктор Дмитро, може працювати на глибині до 100 метрів навіть у дуже замуленій воді. Батареї вистачає на 60 хвилин, швидкість руху 5 кілометрів на годину.
Він може і пірнати під воду, може робити пошукові операції, може використовувати, наприклад, для пошуку не розірвавшися боєприпасів. Тому ми вчимось, як орієнтуватися під водою, як працювати з його інерціальною системою, яка показує нам, як він спрямований по телеметрії. Тобто це робота така всліпу, от як на літаючому дроні літати в густий туман. В нього є 8 моторів, немає баластних цистерн, як на великих підводних човнах, камера високої розрішальної здатності, то що я казав, 4К, два дуже потужних світлодіодних фонаря, причому настільки потужних, що в інструкції сказано, що їх не можна використовувати на повітрі, бо вони будуть сильно перегріватися, можуть вийти з ладу. І саме цікаво, така роботизована клішня, як ви бачите, вона така, ну, з руку людини, якою можна або щось м'якеньке відрізати, там відірвати, або підняти, або навпаки покласти на дно, якщо є така потреба.
Наразі підводного робота опановують майбутні інструктори.
Якщо йде якийсь процес дослідження, то відповідно ми маємо прискіпливо придивлятися як до керування, від того, як у нас пальці знаходяться на стіках, які рухи ми робимо, куди ми рухаємося, чи ми заглиблюємося.
Суспільне знайшло підрозділ ДСНС, де працюють на точно такому ж дроні. Рятувальник Роман розповідає, що він значно полегшує роботу водолазам у розмінуванні водойм.
В першу чергу це збереження життя. Вони нам спрощують нашу роботу. Тому що якщо є великий, великий об'єм акваторії, ну, тобто для пошуку, і нам простіше застосувати підводні дрони, також надводний дрон, який просто пройшов, відмітив уже декілька позицій, які ми просто надалі відпрацювали.
Коштує один такий дрон від 110 тисяч гривень. Нікіта Галка, Іван Корж. Суспільне. Новини.